Чи прибирається зараз місто, чи вивозиться сміття вашим підприємством?
Прибирається місто, вивозиться сміття. Значить, ми прийшли в штатний режим, працюємо згідно графіків. Я хочу завірити жителів міста, що, і щоб всі знали, вернулися до графіків вивезення вуличних комітетів по часовому вивозу ТПВ по місту. Працюємо, наводимо порядок. Також я хочу сказати жителям міста. Нами заключений договор на прибирання місті. Ми не прибирали місто 4 роки. Тепер ми вернулися вже неділю на терени нашого міста прекрасного. І я думаю, всі жителі міста побачили, що навіть за неділю є результати нашої роботи. Я хочу звернутися до жителів міста і вибачитися за ті тимчасові, як сказати, неудобства на російському, що було на протязі декількох неділь назад. Нам повернули обсяги по прибиранню місту, по вивозу ТПВ іменно стихійних світилищ, кладовищ і багато чого вернули. Нам ще будемо боротися за тендер по спилюванню дерев і косовиці трави.
Хто зараз виконує обов'язки директора комунального підприємства ВУКГ?
Тимчасово виконую я, Баканов Сергій Леонідович, головний інженер, бивший, ну, зараз Білоножко відсторонений від виконання робіт. Колектив підтримує. Ви зрозумієте, що щоб потрібно було здвинути цю ситуацію з міста, при підтримці колективу я б нічого не мог сам зробити. Тому колектив і я єдині. І думаю, що перспектива цього підприємства є при допомозі міста, керівництва нового міста і працівників комунального підприємства. Наше місто буде зелене, прекрасне, гарне, як його знали 2-3 роки тому назад.